Єновина, друзі, хороший сигнал від Трампа та Путіна доб'ють. Дослухайте до кінця. З'явилось відео, на якому Трамп розповідає, що республіканці вносять жорсткий законопроект по вторинним санкціям, що туди можуть додати Іран. Ну, вони проти Росії, тобто це проти Росії законопроект, і він його підтримує. Це багатостраждальний законопроект, я багато про нього розповідав, але він дуже важливий, тому що вторинні санкції для країн, які закупляють нафту, газ, товари, послуги в росіян, ну, це, розумієте, як шлагбаум. От як в Міндіча був шлагбаум, це шлагбаум для всіх країн за щось закупляти в росіян, ну, поки Путін не припинить терористичну війну. І це може заставити Путіна припинити війну дуже-дуже швидко, тому що це практично ембарго. Чому це відбувається? Тому що Трамп і республіканці програли вибори. А наступні вибори, і, і вони дуже важливі, після яких, якщо Трамп їх програє, може отримати імпічмент, ну і багато республіканців втратять свої посади відповідні, вони будуть через рік. А демократи вже ведуть кампанію, кволо поки що, але вже ведуть. І всі розуміють, що після Нового року, ну тобто різдвяних свят американських, демократи включаться в кампанію набагато сильніше, і Трампу треба буде відповідати. Що це доказує? Ще одне скажу, що Трамп відміняє тарифи на великі групи товарів, на які виросла ціна в С Ш А. Тобто він вже починає піднімати, покращувати економіку для американців, тому що розуміє, що він все програє. Ну і другий фактор, який йому потрібен для перемоги, це припинення війни, тобто заставити терориста Путіна припинити війну проти нас терористично, і це теж буде перемога. От ці два фактори дозволять Трампу і республіканцям виграти вибори, і вони будуть туснути, я думаю, ну, не на жарт, це однозначно, тому що законопроект – це ж не якісь там тарифи Трампа, які він ввів, і які можна указом відмінити. Законопроект, якщо ввели його, далі треба, ну, відміняти теж там Сенатом, Конгресом, як в них іде по процедурі. І це велика проблема. І, я думаю, на Росії це теж м, розуміють. І це дуже непоганий, дуже хороший сигнал для нас. Дав би Бог, щоб не було підводних каменів, хоча б сто відсотків санкцій для всіх країн, які закупляють нафту і газ, поки Путін не припинить війну, і війна дуже швидко завершиться. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуємося.